Дашенька, як ти туди залізла? Даша, як ти туди залізла, скажи, га? Як ти туди попала, чудо маленьке, вилазь. <laughs> Що тобі там цікаво, да? А, чудо золоте моє. Що ти там робиш? Що ти там робиш, чудо моє маленьке? Що тобі там цікаво лазити в тарілках, да? Ах ти ж чудочко моє золотеньке. Давай, виходь оттуда. Виходь. Виходь оттуда, давай. Виходь. <laughs> Даша. Я не можу з тебе. Дашенька. Виходь оттуда. Вилазь. Он хлопчик нормально літає собі по кухні, а тобі треба в шкаф залізти, да? Я не можу з цієї Даші. Дашенька, виходь. Виходь оттуда, давай. Давай быстренько. Быстренько оттуда. Так, зараз візьму паличку і тебе паличкою витягну. Ай, чудо. Даша, іди сюди. Іди сюди на паличку, іди. Іди на паличку, іди. Іди, моє золоте создання. Тобі ще там побувати треба, да? Ти ще там не була в нас, да? Там теж цікаво, да? Моя ж ти золота тварина. Іди. Іди до свого друга, іди. Іди до свого друга, іди. Отак. Все. Ти знов хочеш залізти в шкаф, да? Чудо золоте моє. Цікаво тобі в шкафу, да? Там, де посуд.